Документи, які нещодавно з'явилися в інтернеті, шокували громадськість. У них йдеться, що за міським головою Сум Олександром Лисенком непогашений кредит у шістсот тисяч доларів США. Точніше, за його бізнес-партнером Юрієм Бабічевим. Та якщо цей чоловік кредит у зазначений термін не виплатить, міський голова поручився за нього розрахуватися із банком квартирою своїх батьків.
Если мы посмотрим на фамилию того человека, который, за которого поручился наш городской глава, это один из известных перевозчиков-маршруточников. И по той информации, которая опубликована в интернете, он свои маршрутки сдает предприятию «Согор».
Олександр показує документ, витяг із офіційного сайту міськради. На найближчому виконкомі розглянуть питання підвищення проїзду в маршрутках. А ініціатором розгляду цього питання є це ж саме підприємство «Согор», якому бізнес-партнер Лисенка здає в оренду маршрутки.
Конечно, Лысенко очень выгодно быстро погасить кредит. Погасить кредит можно за счет повышения стоимости проезда. Чем больше будет проезд, тем больше заработка. Чем больше заработка, тем быстрее можно погасить кредит. Вы же знаете, что раз кредит шестьсот тысяч долларов, то есть в долларах, курс растет. Вот прямая зависимость.
Маршрутки цього перевізника також в кредиті, а значить продати їх не можна. Тож, за словами активістів, їздитимуть на них сумчани доти, доки Олександр Лисенко не виплатить кредит, а значить своїми грошима розраховуватимуться за бізнес міського голови.